Я починала свій блог із зубів, і саме коли я зняла відео про свої життєві ситуації, свої історії, тоді в мене підписалася велика кількість людей. Тобто з зубами в мене було 3 тисячі підписників, і потім оце 45 тисяч в Тіктоці прийшли саме на мої історії. І так само в Інстаграмі 30 тисяч прийшло. Так от, починала я то знімати з масками в Тіктоці, там, де я взагалі інша, і я розраховувала на те, що мене люди не будуть пізнавати. Ну, взагалі, я не публічна личность, ну так вийшло, що залетіла, да? І мене почали взнавати. А я перший раз мене там магазин «Україночка», жіночка підійшла, сказала: "Я вас дивлюся". І приємно осознавати, що не така в мене ж погана робота по моїх розказах про інші роботи. Я розтірялась, звісно. Потім кажу сестрі: "Як вони мене взнають?" Вона каже: "Блядь, ну ти вже ти така там, типа, чуть-чуть тільки вроде би накрашена". Ну ні. І так і ще далі люди взнавали, а це в Трускавці мені там жінки пописали, що типа, блядь, ми тебе бачили, ти така обізяна. А я дивлюся, вона не лучша обізяна, поняли? Тобто мене приходить принизити жінка, яка не блеще вообще красотою. Моя красота не во внешности, дура, ти тупа. Вона в мене в другому. І я ніколи людей не судю по зовнішності, ні по вазі, тому що, ну, в мене трошечки інший інтелект. А ви оце, що прийшли мені пописати херню, це у вас вообще проблема. У вас проблема, тому що ви, во-первых, недалека, а по-друге, що стрьомна, <laughs> така, як і я. Ну ще й самоутверждаєшся за рахунок інших, коли ти пишеш, що хтось обізяна, блядь. Ну, реально, я не буду показувати їхні морди, тому що, ну, обізяна оскорбляє обізяну. Так само, як оце дідусі писали мені вісячку хряпнуть, або як вони, ні, бля, як же вони писали? Шарпей. <laughs> Тобто 60-річний шарпей, мені 44-річному шарпею пише оскорблення. Ну, це те саме. Обізяна прийшла оскорбити обізяну, а шарпей стрьомніший ще не повністю шарпея прийшов оскорбити. Ви, блядь, дебіли, я не знаю. Мені треба вами якось зайнятися. Тільки не знаю як, в мене на вас время нема.